Зварити кукурудзу може, здавалося б, і дитина. І насправді ніяких складнощів у варінні кукурудзи немає, але не все так просто.
Бо відомо, що кукурудза буває різних сортів. Вона є і кормова, і харчова, молода, і стара. Для кожної необхідний свій варіант приготування, Е, що вийшло смачно, тому важливо знати, як і скільки м, готувати її, варити.
Але до цього найголовніше правильно її вибрати. Тож про вибір молодої кукурудзи будемо розпитувати аграрного експерта Ігоря Гордового. Він у нас в студії «Ранок». Добре, вітаємо вас, дякуємо, що ви з нами.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, з Херсону до Києва, до студії, для того, щоб сьогодні навчити Україну, як вибрати ось цю кукурудзу.
Так, е- доброго ранку всім. Кукурудза починає збиратися на півдні ще на початку червня.
Угу.
І
Тобто це вже такий сезон, вже так сезон.
да, зараз іде вже основний сезон о, всієї уборки кукурудзи, і триматиме, триватиме він аж до жовтня місяця десь.
Угу.
Е,
Але в жовтні вже її їсти ніяк. Ну там вже буде просто суха.
ні-ні-ні. Просто висадка кукурудзи та посів буде десь в серпні місяці. Тобто і е, останні збори качанів будуть в, в жовтні.
Ага.
Угу.
Солодка кукурудза, вона, в неї невеликий період вегетації, десь два-два з половиною місяці, вона більше не росте, і вона дуже швидко віддає свій урожай.
Угу.
Ця кукурудза швидше за все привезена з півдня України, тому що на Київщині ще не почались масові збори.
Угу.
Угу.
Ага, тобто і вона їхала в Київ, ви їхали в Київ, прекрасно, а, доїхали. Але от mm-hmm. якщо ми бачимо так, як її все ж таки розрізнять, чи можна її візуально розрізнити?
Е, візуально, так, зараз на, на свіжому ринку ми найчастіше бачимо жовту кукурудзу та біколорну.
Угу.
Біколорну зараз її всього лише два гібриди, Ракель та Камберленд, продається. Жовта, гібридів дуже багато. Е, біколорна – це інколи, на початку, коли вона тільки з'явилась, люди думали, що це якась або ГМО, або недозрівша.
Угу.
Е, но це якби селекціонери французькі дуже, дуже, дуже трудились, і у них отрималась отака от е, кукурудза жовта з краплинками
Угу.
Угу.
білої, з білими зернами.
А це впливає на смак самої кукурудзки?
Піз... Так, ця кукурудза, вона більш солодка, в неї більший відсоток цукру, е, на відміну від жовтої або від кормової.
Угу.
В кормової кукурудзи до шести, до шести відсотків цукру, в солодкої, суперсолодкої десь дванадцять та більше.
Тобто на ринку казали правду, що це буде така солодка, якої ви ще не куштували. Я думав, що це як завжди, знаєте, коли кажуть, аби тільки купили.
Так.
Насправді виявляється, що смачно. Ми її теж спробуємо. А я пропоную зараз, мабуть, нам найголовніше, от коли ми приходимо так до місця продажу, вибрати, як вибрати, на що звертати увагу. У нас є деякі качани, де я пропоную тоді нам їх і спробувати розібрати. Віддаю вам ось це яка біколорна, так?
Так.
Ми тут поки по...
Це біколорна. Ну, е, з першого... З пер...
Що треба з нею робити, як подивитися, що вона класна?
Угу.
Ну тут добре, тут вона вже була трошечки розібрана.
По, по-перше, ну от, якщо дивитись на укривний лист, він вже трохи підв'яв, тобто цій кукурудзі дня чотири.
Угу.
три-чотири дня, можливо, можливо п'ять. От так як е,
А це впливає на її якість, те, що вона довго лежить? Ну, чи, чи довго це взагалі чотири дні?
чотири-п'ять днів це ще недовго для солодкої кукурудзи. Зазвичай її фермер, ну, продає там, сьогодні вирвав, сьогодні продав. Або сьогодні вирвав, завтра продав. Вона дол- довго...
Тобто знову правду казали, що завтра нарвуть свіжої і привезуть.
Так, так, так. Ну, то есть, е, везеться вона в супермаркети постійно, привоз іде свіжий, то що вона відноситься до скоропорту.
Угу.
Ну, е, її довго тримати не можна.
Угу.
Вона може тривалий час лежати десь там в холодильнику, але не, не в умовах магазину, де вона лежить на прилавку.
Угу.
Отже,
До речі, от ваш качан, я дивлюся, так, ось тут в руках, він з одного боку трошки темніший, далі йде світліше.
так.
Можемо і глядачам показати. Це щось вбиває якось, що, що це означає?
Це тут, скоріш за всього, був ще один укри-, укривний лист.
Ага, все, я зрозумів.
Угу.
І
Не загорів.
Ось я звернула увагу, що е, на моєму качані <laughs> е, дуже багато сухого листя, більше, ніж там.
так. Це флаговий прапорець, да, він, він вже відсох, то що він свіжий перші два дні.
Угу.
Угу.
Далі він вже починає втрачати, втрачати вологу.
Тобто можна фіксувати, якщо він свіженький, це перші два дні.
Да, да, да.
А якщо повністю все листя воно сухе, то взагалі не варто купувати, так?
І е, потрібно дивитись на що, що знаходиться під листям.
Виходить?
Ось, бачите, тут було відкрито, вона вже трохи підв'яла.
Окей, давайте будемо розривати. Угу.
Далі, якщо її розвернути, тут більш свіжий вигляд.
Угу.
Ще зерна не втрачають влагу, вони ще...
Так, ну розривайте її тоді повністю, подивимося, що з нею як. А волі я теж дивлюся, що розкрита, і от якраз у вас в руках абсолютно різні сорти.
Так, це біколорна кукуруза.
А, до речі, біколорна. Мені а, казали, що, наприклад, це мармурова. Це правда чи ні?
Це так в народі кажуть мармурова. Мармурова буде, продав... вона вже є у продажі, вона повністю біла, а якщо росте поряд з жовтою або біколорною, переопилення, і в білій кукурудзі є жовті зерна.
Угу. Ага. Угу. Жовті вкраплення, а не навпаки, як тут, так?
Угу.
Не в жовтому біле.
Так, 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 так.
Пане Ігорі, чи обов'язково має бути ось це листя на качані, чи може продаватися просто ось так у відкритому вигляді?
Якщо вона буде продаватися відкритою, вона за день.
Угу. А стане сухою чи задубіє? Що з нею станеться?
Вона, вона буде втрачати влагу дуже швидко, і оці зерна стануть такі щуплі, в'ялі.
То краще не купувати вже відкриту кукурудзу.
Тобто, так, так, так. Ну, вона повинна бути вкрита листям.
Це такі, як презентаційні, начебто, лежали, так?
Це що?
Є ось такий запакований. Це найкращий варіант, так?
Так, отака повністю запакована.
Але як дізнатися, що вона там окей всередині?
Ну, не казати в магазині, що ви її отак от, отак от її робили, але для себе можна зробити так.
Можна.
Отак відкрити і подивитись.
І от давайте її подивимося, чи нормальна вона, чи не нормальна.
Ну, це... Ні, ну це...
Це вона ще не дозрівша була. Це, це її зірвали.
А як ви це визначили?
Це вже залежить від е, фермера, наскільки, наскільки він якісно проводить у себе уборку.
Бачу вже. А як визначає фермер? Він же не буде заглядати всередину кожної.
Е, Так, фермер орі- орієнтується по періоду вегетації.
Ми подивимося, що тут.
Якщо він вже підійшов е, по періоду е, созрівання е, кукурудзи, е, е, так, він, він починає збор у, урожаю.
Угу. Дозрівання цієї кукурудзи.
Ще можна орієнтуватися по е, цій волоті.
Угу.
Якщо вона вже починає підсихати на полі, е, це вже зовсім засохла, вже, а якщо трошки починає, це вже перший, е, перша ознака, що вона е, починає вже наливатися.
Але дивіться, в цієї теж наче було підсохше, але ми бачимо, що вона навіть...
Угу.
Це вона висохла, чи вона взагалі ще не наповнилася? Що тут відбулося?
Е, Це недозрів качан, його зірвали з е, рослини, і він так, так і не дозрів.
Угу.
А знаєте, цікавий ще такий момент. Якщо, наприклад, говорити про кавуни, то якщо їх купувати зарано та на початку сезону, то вони можуть бути з нітратами. А чи може таке бути із качанами?
З кукурудзою ні.
О, так, з кукурудзою ні, не може бути.
Ні, ні, ні. Е, Кавуни то е, да, друга,
Ну
Окрема тема.
да, да, то окрема тема.
так, ну, <laughs> кукурудза з нітратами не може бути, так?
Кукурудзи, я, я думаю, ні, то що е, її живлення, ну, на, по періоду вирощування, що, що в началі е, літа, що в кінці, не відрізняється.
Угу.
Угу.
Воно майже однакове. Єдине, що, що вона може бути раніше, то що воно під плівкою е, росте або в теплицях. На півдні України на початку червня збирають кукурудзу.
Угу.
Першу це іде з теплиць. Далі десь п'ятнадцяте червня починається з піддугами, плівка.
Угу.
Це, це, а основ, основна кукурудза, яка йде там п- прямим посівом, вона вже е, там на Київщині буде десь в серпні місяці, а південь червень місяць починає збирати, це найактив.
Але з півдня її активно везуть, того вона з'являється всюди, по суті.
З півдня везуть по всій Україні. Основні е, зони вирощування – це південь України, Херсонська, Запорізька область, Одеська.
Угу.
А, до речі, я дивлюся ще отут на початку, так, коли е, відкриваємо ось тут або ось тут варіант, а ми бачимо, що вона чистенька. Є десь якесь чорне побите чимось. А чи може це означати, що вона чиста, не оброблена, відповідно, екологічніша, чи...
На... Тут на що можна звернути ще увагу, коли е, знімаєте, е, коли дивитесь, е, що вона в магазині, вона отак от за-
Угу.
Угу.
запакована, подивитись зверху, чи немає тут в листі ніде е,
Комах якихось чи що?
е, повреждень від е, совки.
Ага.
То що, е, якщо фермер вчасно її не обробив, Сюди закрадається шкідник, і він починає в'їдатися в качан, і він отут виїдає.
Тобто ось це чорненьке, це воно якраз.
Угу.
Е, так, це тут, отут ця чиста кукурудза і ця чиста.
Угу.
Тобто, якщо є таке м, на російській мові мнення, що е, коли купляєш на ринку яблуко десь е, в- вдарене якимось
Угу.
Угу.
черв'ячком, то воно екологічно чисте.
Так, так, так. От і відповідно я ж і про це так думаю.
А тут навпаки виходить, так?
Е, так, то воно трошки навпаки. Коли воно в- вдарене черв'ячком вже, то там м, бризкають без перестанку, аби того черв'яка достати. Е, Якщо воно все чисте, нема ніяких пошкоджень, е, оброблено все е, вчасно, тому нема ніяких е, там.
Тобто ми говоримо, що в будь-якому випадку обробляють.
Е, Так, на сьогоднішній день м, куку- взагалі любий овоч або там зернові якісь культури е, дуже тяжко вирощувати без е, яких, е, якихось обробок.
Угу.
Е, Друге питання, якими препаратами це оброблюють. І на сьогоднішній день дуже багато е, вводять е, якихось там ограничень е, по хімпрепаратам, які менш шкідливі для людини.
Угу.
То, тобто, якщо там подивитись на хімічний склад препаратів років п'ятнадцять назад і зараз, то це дві великі різниці. Е, Все не стоїть на місці, все йде вперед. Тому е, від шкідників на кукурудзі там можна захиститись е, навіть біопрепаратами, якщо е, вчасно все робити.
Угу.
Угу. А якщо говорити загалом про цьогорічний врожай, чи достатній він і порівняти з попередніми?
Посіяли та посадили кукурудзу. Що посіяли та посадили, то що її як сіють прямим посівом, е, так і висаджують через розсаду.
Угу.
Е, В цьому році е, об'єм гектарів кукурудзи більший від минулого, десь відсотків на п'ять-десять, десь так. Але е, цьогорічні умови для вирощування, е, погодні умови, відіграють е, свою роль в житті фермера і не досить вдалу.
Угу.
Е, Особливо на півдні України дуже часто в цьому році йшли багато дощів та градів.
Угу.
Е, І це то, що посіяли більше, не, не значить, що і буде більше на, на ринку. Багато, багато е, фермерів, які не отримали врожаю там, через град.
Угу.
Тобто нема, нема п- ну, перепроизводства е, в
Угу.
А ось ця ось, ось ця ситуація вплине, чи, можливо, вплинула на вартість самої кукурудзи, чи ні?
країні. Е, Так, якщо е, Большое предложение, на, на,
Якщо є попит, то...
То буде так.
да, так, якщо, якщо є попит, то е, ціна буде вищою.
Угу.
І якщо, м, якщо самого товару е, в, всередині країни менше, то ціна буде
Угу.
Угу.
вища.
Ну, от в середньому, наприклад, якщо брати київські ринки, п'ятнадцять-двадцять гривень за качан. Це нормальна ціна чи це завищена ціна є?
Це ціна нормальна.
Угу.
Е, В тому році була, я думаю, трошки нижча ціна, то що е, були більш сприятливі умови для вирощування, кукурудзи було більше на ринку.
Угу. Угу. Хоч щось хороше в ковідний рік було.
<laughs> Це точно. Ось, власне, ми почули вже і дізналися, як обирати качана.
Я пропоную її ще порізати, поїсти зварену.
Та, і, і розкажіть, як варити. Як, та.
Правильно, тому що от в нас тут пішла дилема. Я, наприклад, варив п'ятнадцять хвилин. Всього ось цю... Е...
Забагато.
Забагато?
Так.
Це багато?
Окей, давайте зараз куштувати будемо.
А я скажу, що я звикла варити <laughs> годину, не то й більше.
Отак.
Тобто я взагалі неправильно роблю.
Е, годи, годи, годину, а то й більше вариться кукуруза, е, яку їли там років двадцять назад, там кормова. Е,
А зараз кормової немає. Я просто, коли я ходив по ринку, кажу так, мені тільки не кормову.
ні, я, я вже не бачу, я, я вже кормової не бачу на свіжому ринку, ну, взагалі.
Угу.
Зараз або просто солодка йде, або суперсолодка.
Угу.
Біколорна відноситься до суперсолодких сортів.
Угу.
Тому
Гаразд, а як варити? Чи потрібно, наприклад, додавати ось це листя в каструлю, щоб якийсь смак був додатковий?
е, л- листя це, ну, я, наприклад, вдома варю без листя.
Угу.
Угу.
Там батьки мої навпаки, ще й листя накидають, і так, їм так смачніше, ну, мені, мені якось е,
Тільки з листям, так?
А коли солити
Так, я вас
і без листя йде.
правильно?
усіх припрошую взяти собі по зубочисткам, а, і можна спробувати.
А,
І вас запрошую, і нас теж.
Пане Ігорі, а ще таке питання, а коли правильно солити кукурудзу? На початку, та і чи треба, чи взагалі не потрібно солити?
І чи треба?
е, після варки, е, хто, хто полюбляє е, підсолити, то можна. Я, я не солю, я варю її п'ять хвилин. І то, коли вода вже е, закипіла, я
Угу.
Угу.
кидаю е, ту- туди кукурудзу, п'ять хвилин засікаю і е, дістаю.
Угу.
І, і вона вже е, пригодна до, до вживання. Ну, я скажу чесно, я на полі їм і сиру.
Власне,
І сиру, і ок, так?
Так, да, так, так. Отаку біколорну можна їсти і сиру.
Ольця, тримай, і біколорна ось ця, і така. А...
Вона, вона дуже ніжна. Е, оці з- зернятка. м, Е, в чому проблема кормової? Вона не така солодка, потрібно довго, довго варити,
угу.
Угу.
і вона її не вгризеш. Можна зубки залишити отут в качані.
А, от ми про це тільки вчора говорили, що раніше, коли їли кукурудзу, а, залишається все це, по суті, в зубах.
Так. Так.
А зараз, коли їсиш, вона якась чи то м'якша, якась інша.
Вона ніжніша, вона м'якша, вона солодша, вона більш е, соковита, тому вона не, не застріє е, поміж зубов за счет того, що більш е, ніжна структура самого зерна.
Угу. А,
Так, я згодна, що біколорна, вона насправді смачніша. Вона більш
це не, не обманули вчора.
Вона солодша, так.
хрусткіша і солодша.
Ще буде, ще буде повністю біла.
І, до речі, я, якщо ви сказали, що можна її сирою їсти, я все ж таки ризикну і спробую ще сирою.
Мені, мені сира, вона наче ще солодша, чим, чим варена.
Окей, зараз спробуємо.
М, Різниці абсолютно немає.
І що?
Реально, вона така ж сама солодка. Хочеш спробувати?
Ні.
Ні? Отак, не експериментаторка. Тому, друзі, насправді, бачите, а ми ще витрачаємо м, час на те, щоб її зварити. А, тому можна просто з ринку брати і, і відразу йти і гризти.
Так, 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 так.
А, до речі, немає якоїсь шкоди від того, що ми так її будемо їсти, чи нормально?
Ні, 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 ні.
А, наостанок, м, про заготівлю, так, е, е, для, на зиму, наприклад.
Шкоди ніякої нема.
Часто взимку можна купити заморожену, а, маленькі там бейбі, е, кукурудза і так далі. Це все якийсь імпорт, чи е, в Україні, наприклад, купивши зараз таку молоду, можна її наморозити і потім їсти?
Е, на наше щастя, вся кукуруза, яка є у нас на прилавках свіжа, яка е, законсервована, десь заморожена, це все е, наша. І, ну, не, немає імпорту.
А щодо е, того, як варити, ми вже дізналися, чи можна смажити кукурудзу?
Смажити?
Так.
Бо часто ж роблять на барбекю там її.
Е, так, роблять на грилях, там заворачують її в фольгу з маслом.
Ви, до речі, на початку ефіру теж запитували, чи вона смажена, чи варена.
А, так, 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 з- запікають з медом. Тобто, ві- так, так, так.
І так само на сковорідці можна не лише на грилі, так?
Варити — це самий простий і швидкий спосіб її вживання.
Угу. І смажити можна будь-який сорт.
Так, так.
Чудово.
Отож, друзі, їжте, смакуйте. А, я, якщо чесно, тепер не можу відірватися і пропоную кожному із вас не втрачати час, коли є зараз сезон.
Так, тому користуйтесь можливості, вживайте кукурудзу. Тепер ви вже знаєте, як правильно і обирати, і варити. Дякуємо за поради експерту е, з аграр, аграрному
Аграрному експерту, так.
І вам дякую.
експерту та Ігорю.
Експерту з кукурудзи, принаймні сьогодні.
Так, Ігор Гордовий був у студії «Ранку на Суспільному».